У мене буде сьогодні супчик цікавий, грибний. Гриби такі купляла, це ж хочу попробувати, перший раз буду варити сушені гриби. Які вони, я не знаю, це, мабуть, білий, да, гриб, виходить, сорт. Коротше, не знаю, в сушеному такому варіанті вони такі порізані, не порізані, господі, наоборот, цілі такі кусочки гриби. Я помила і дивлюся, буду, зараз вони трошки розмокнуть, потім поріжу. Ось такий. Вони такими як ломтиками сухими, тоненькими порізані. Коротше, я зараз ще, мабуть, поріжу, трошки їх покришу. І шампіньйони свіжі. Буде два варіанти грибів. У мене просто ці оставались. Вспомнила, що сушені є, ми купляли. Коротше, і такий получиться супчик. Зараз я зажарка. Кстати, я зажарку роблю на топленому маслі. Масло сливочне. Я його розтопила, там правильний процес треба, в баночку його залила і зажарка. Так класно пахне. Знаєте, як сливочне масло, але воно топлене ж, вже нема той примісі, що пристає, там, знаєте, така біла. Ну, коротше, я коли перетаплювала, я на оцій сковородці пачка масла висипала сюди. І на меленькому огні в мене на цьому була одиничка, двоєчка, щось таке. І воно не кипіло, а так плавно розтаплювалося. Це треба було мені, я не знімала, показати, може, буду в следующий раз, в мене те закончилось. Коротше, мені дуже понравилось. На ньому жарить класно, нічого не пристає на сковородці. І коли зажарку делаю на ньому, класно пахне. Там смысл який? Треба пенку збирати, і з пенкою піднімається все, ну, такі білі вони частички, не знаю, от те, що вредне в масло піднімається, з пенкою ми убираємо, а остається така жовта смесь. Не смесь, господі, жидкость, воно потім воно застива, ну, бо це ж масло, така золотистого кольору воно робиться, а також сливочне масло біле. Ну, то есть, хороша штука, рекомендую. Якщо що, в інтернеті куча всяких тих самих методів топленого масла делать, як. Так, зараз помішаю бульйончик, в мене тут кипить. Я хоч і грибний суп, але я все одно делаю бульйон, в мене індейка, кусочки, філешки. Чи не філешки, не пам'ятаю, в морозилці був кульочок заморожений, в мене каструлька маленька, то я. Кстати, я кидаю, бачила десь інформацію, чула, то есть, коли цибулю чистю і верхній оцей слой, що він погано ріжеться, ну такий він жорсткий, оця біла часть, я його в бульйон потім витягую, а в наваристий ароматний бульйон робиться. І оці жовті, шелуха, така ще жовта, вона, я й теж її кидаю в бульйон і чула, що вона, в ній багато всяких мікроелементів. І полезний бульйон робиться. Потім я його витягну, боже, яка в мене плита. Ну я ж готовлю. <laughs> Так, тут горить.
Короче, такі методи всякі, да, полезності десь почуєш, починаєш їх воплощати в життя, тому що хочеться ж, стараємося, да, якби щось полезніше для свого організму, для себе. Потім, короче, морковка. Я в супи отакими кусочками. Я люблю, наприклад, моркву, якщо вона і в вареному виді. І оцей кусочок на тертушки в кінці потім потру просто так для густоти бульйону. Що, зварила? Ще кипить. Вкинула спеції. Я кидала цей сухий укроп, не схотіла свіжий, то що, мені кажеться, свіжим укропом воно суп щось стоїть не так довго, якби як починає газіруватися. Чи петрушка, укроп, чи це я так замітила, не знаю. Короче, крупні оці, що пожарила свіжі, ті поварилися. Свіжі я в зажарку жарила, кидала, а сухі варилися так. От бачите, вони такий вигляд мають. Свіжі, такі красиві кусочками. Можна було навіть їх різати мельче. Я щось думала, вони вжаряться будуть другими. І кусочки м'яса. Короче, такий питательний, наваристий супчик. Дуже вкусний. Ну, звісно, щоб він був невкусний. <laughs> Короче, зварила супчик, в мене грибний. Ну, естественно, конечно ж. Як же я без хліба? <laughs> Це я вмішую зараз оливкову олію, трошечки добавила, чуть-чуть підмішала. Зараз він постоїть, віддихає, якраз суп доварюю, замішую і ставлю. Ставлю на броження. А випікати подивлюсь, или сьогодні вечором по времени. Зараз в мене ще тільки час дня. Я думаю, він хорошо може вибродить, навіть в холодильнику ще вспіть постоять, ферментацію цю якусь свою запустить. Или на вечір, или завтра з утра мені на 10 на роботу, може я буду цей, до 10 його спечу, щоб був днем такий ароматний, свіжий, тепленький хліб. Короче, буду дивитися. Так, і в мене очередне відео про хліб. Я, в принципі, не собиралась уже, не планувала, то есть, його знімати. То, що одне і те саме кожен раз, ну, блін, теж воно неправильно, не інтересно, но цей хліб у мене рецепт той же, вроде би все робила то же саме, то есть, но хліб другий. Він в мене ще другий був при замісі, я побачила. Зараз я дивлюся, пройшло у мене 12 час, 2, 3, пів четвертого, 4 часа. Він у мене буде як цей, ну, бродить. І він піднявся существенно більше, ніж обычно. Оце я вже тут лопнула, ось такий пузирик був великий. Посередині прям ще треба чуть-чуть його. Капець, там он прям дирка якась. Так, заліплю йому <laughs> таку. Зараз, наверное, ще хай чуть-чуть він постоїть. Воно тут зараз трошки склеїться.
Угу. Я поки накрию тоді. Ще півчасика постоїть, і я його буду робити предформовку, бо в мене, коротше, рецепт на дві хлібинки. Ті, що по 400 десь 10 грам. 4, ну, так скажемо, по 400 грам, дві хлібинки. Цей рецепт. Я по цьому рецепту постійно роблю хліб. Но сьогодні він відрізняється візуально. При замісі і при тому, коли він підходить, він підійшов більше, ніж обычно. З чим це зв'язано? Я купила другу муку. Біла в мене мука та сама. Так, ладно, не буду. Хотіла йти до муки, там Міша стоїть. <laughs> Ну, оце ти нормальний, ти вважаєш? Оце він тут просто стоїть. Я хотіла взяти в шкафчику муку. Ой, коротше, в мене як завжди. Коротше, я купила другу муку, цільнозернова та що. Біла в мене та, що завжди, цільнозернова друга. І що, може, з цим бути зв'язано? Вона друга була, зараз я її все-таки візьму. Вона друга була, коли я її стала насипати. Ну, то есть, наприклад, я думаю, візуально то смысл, ну, то есть. Таку я все брала. Це тут тип 200, 2000, так? Оце, мабуть, від типа щось залежить. На цій муки я не побачила тип, ну я не шукала сильно, не це, ну ладно, не буду. Єдине, що я відмітила, білок. Тут 12,7 білка. Тут білок 11 грам. Тобто 11, 12,7. І я цей раз сьогодні додала оцієї більше, чим. Ну, я її взяла, ну, не важно, ладно. Білок 12,7, 11. Получається така різниця. Він краще бродить, більше піднімається, і тісто навіть в замісі було таке прямо еластичне, воно так хорошо сильно розтягувалось. І повторяюсь, що поміняла я цей раз тільки один вид муки, цільнозернова мука другого производителя. І що він так довго, не хочеться рукою допомагати йому. Опара точно така ж була. Точно ж з тієї муки з білої, на вид вона була, підійшла, все якби й до цього. Нічого не було ніякого отличия. А от мука цільна біла, та теж в составі муки більша частина білої, в мене так цільнозернову добавляю, іноді житню. Цей раз житню я не додавала. Ну, якби я й до цього було таке, випікала хліб, що без житньої муки, то именно те, що я не додавала житньої муки, ні, не могло повлияти. Ну, якби тісто друге на вид зараз лучше підійшло, відмічаю. Бистріше, краще. Температура в квартирі та сама.
Все те саме, кроме цільнозернової муки. Білок. Вища цифра було до цього 11. Це купила муку 12,7. Так, візуально розділю на дві хлібинки. Зараз. Ну, десь так, навіть одна хай буде трошки менша, одна більша, бо в мене розстоєчні корзини різного розміру. Сьогодні цей раз мені захотілося. Так, предформовку я роблю різними методами. Цей раз так декілька разів так і зробила йому витягування. Так, зараз подивлюся, щоб один був трішки менший. Да, оця менша, а та більша буде. Схотілося мені зробити в одній формі ті, що ротанги. Так, зараз я оставлю сюди в сторонку, уберу і оставлю на 15 хвилин. Хай. Округлила. Цей раз буду оцей, що менше, зроблю в цю, найменша форма, салфеточка ляна. Той, що більший, в цю, це форма величенька. Я зроблю без цього мішочка, як правильно назвати? Щас. Як він називається? Зняла, коротше, я цей такий спеціальний, він йшов в комплекті, шапочка така. Того, що хочу зробити цей раз, щоб ці полосочки відпечатались на, якщо з мішочком, їх не видно. Без мішочка я і так, і так роблю. Хорошо, наверное, висівками посиплю, ну, бо він тут, а якщо без мішочка, пристає. Надо дуже хорошо насипати. Рисової муки у мене там чуть-чуть, ну, зовсім мало, ну, наверное, і її насиплю. Коротше, буду в таких корзинках випікати. Так, ну вже і формовку, вона хоч і обична така, ну все одно вже засніму. Яка різниця там? Це в мене зараз пів п'ятого. Так, треба побільше муки, бо в прошлый раз в мене чуть-чуть до форми пристало. Я не люблю, як муки багато, ну иногда треба. Пів п'ятого зараз у мене вечора. Коротше, що я вирішила все-таки випікати його завтра. Я все одно рано встану, хоч і на роботу на 10. Встану раніше. Минут 20 прогрію духовку, я не грію довго її, випікаю. Може, то теж зв'язано, що він в мене не розкривається. Хоча я не думаю, що зв'язано. Все одно вона прогрівається, хай там не прям розкальона, ну гаряча. 20 хвилин, по-моєму. Не знаю, я 20 хвилин десь грію, то що в мене електро, За світ платимо, за електроенергію, за оренду платимо. У нас тут зйомне жилье, то есть стараюся не сильно <laughs> прогрівати. Ну, якби время. 20 хвилин. Так, багато муки, блін. Ой, того спечу завтра. Сьогодні щось нема в мене ні сил, ні цей. Пузирі лопаються, пищать. <laughs> Щось він такий в мене сильно виброжений, я так і не поняла. Мука хороша. Може, якась свіжа, да? Мука якась така получилася, чи вже цього года, там сезону, як правильно сказати. Я прям позамітила, так совпало, поміняла муку. Ну, поміняла то, що в мене та заканчувалась, була в магазині і купила, а вона друга. І прямо замітила я візуально того, з чим зв'язати, як все те саме, да? Все так, як і було. Так, зараз ще трошки. Коротше, така, я навіть балакаю, мені кажеться, якось медленно. <laughs> Хоча стараюся да швидко, щоб не такі відео, як завжди в мене були длинні. Таке состояние, якась слабость, така апатія, не знаю. Може, що я на роботі вчора дуже, я сильно виморилась, капець. 12 часов на ногах і плюс скорость. Оці всі 12 часов ти махаєш, махаєш тими руками. Ой, да, ж важкувато в цьому світі, в цьому житті. Так, коротше, зверху трошки притрушу. Сильно не буду, того що в мене буде кульочок зверху, воно не буде торкатися. Коротше, так, завтра будемо випікати. Хоч кусочок, ну сніму. Може, і спішитиму, бо на роботу збиратися, ну, навряд ли, не знаю. Коротше. Ноги так от мене болять, крутять. Може, зв'язано там, да, як з погодою, то є на погоду, не знаю. Или зв'язано з тим, що я весь день вчора на ногах була. Ну, я не скажу, як я, наприклад, на роботу не ходжу, що вдома там займаюся домашніми справами. Я не менше на ногах. А що именно, коли ти? Ну, та вдома, да, то ж сіла, то каву попила, то ще щось сіла, то устала трошки посиділа, а там же ж ні. О, крутять ноги, таке, як ото тіло в тебе виламує, все викручує його. Ну нічого. Переживемо і це. Так, формую таке. <laughs> Женщина, девушка. Не так. Я не знаю просто, як казати правильно. Людей же я не бачу. Подружка моя. Віртуальна подружка онлайн. Не так, віртуальна чи віртуальна, це неправильно. Настояща. Ну, це ж людина реальна, да? Тільки так, от влеклася, не в ту сторону закрутила, ладно. <laughs> Коротше, моя онлайн-подружка. Вам окремий привіт. Вам це я так того, що я коли з людьми так лично не знакома сильно, я всегда, даже люди молодше мене, я на ви всегда обращаюсь. Того вам.
І писала мені, <laughs> так смішно, я сміялася. Каже, у вас якісь ці хліб ляльки-мотанки. А воно так і є, оця формовка. Та ще в мене, як я його формую. Оце тут що це повилазило? Треба защепити. Точно, що я якось і не придавала цьому значення, то прочитала, так улибнулась. Так і є, да, мої лялечки-мотанки. Самі кращі, самі любимі. Ой, мій хліб. Бачите, де я так, да, вийшла на роботу. Ну, поки так вийшла. Непонятно, як воно що буде. Ну, все одно, яка разниця, я повноцінно відробила день. Завтра буду виходити, все зміни. І устала, не устала, я все одно хліб випікаю. Я не можу їсти вже магазинний хліб. Пару раз приходилось, я його купляла. Ні. Я не хочу сказати, що він там поганий, щось маю проти того хліба. Там і людей тих осуждаю, не розумію, що їдять. Ні, взагалі ні. Просто я не знаю, я його не можу тепер. Він мені якийсь, не сказати, що там, да, недобрий, прям, хоча, мабуть, так сказати. Я не знаю, як сказати. Я знаю точно, що я лучше тоді не їстиму хліб, як в мене нема вдома випеченого, або щось там приготовлю, якісь оладі, ну, сольоні, да, можна, не, без разниці. Тобто щось все одно сама з своєї муки. Ну, не можу я їсти вже магазинний і все. І з мене там в морозилці є заморожений. Так я цей хліб з столу собираю, так, муку, щоб не переводити, і якраз притрушу. Він же ж, кстати, та ну не одна ж я, да, знаю цю інформацію, що такий хліб можна заморажувати. Ну, вже випекли його і порізати. Ну, я не знаю, як разниці нема, наверное. Коротше, в мене там є, я не пам'ятаю, по-моєму, да, я так теж заморажила. Порізала його на кусочки, кульок і в морозилку. А потім, як треба, як нема хліба і нема як спекти, достала. І є уже хліб. Кажуть, що він такий, точно такий, як тільки спечений, свіжий з духовки. Я колись зробила, цілий заморозила, потім його достала, він в мене розмерзся таким естественним путем, ну, в квартирі. І в духовку його гарячу помістила, він в мене так от нагрівся. То да, він був, то, ну, і лично на мене я б не сказала, що він прям такий же, такий же ж. Ні, він чуть-чуть відрізнявся, він все одно був добрий, хрустящий, все таке. Дуже даже добрий, сказати правильніше. Ну, трошки не такий, як сразу ми спекли. Ну, тобто, як варіант можна, особливо так, як люди, як я, на роботі ходять, або ще щось, або ще коротше. Ладно, щось мені так плохо.
Не так, що плохо, а слабость капець якась така, упадок сил. Все, хліб ховаю, делаю каву. І на сьогодні все, 5 часов. Що, діти? Так, що в мене пів восьмого утра. Буду випікати. Такий на вид хлібчик, він так сильно підійшов. Я ж кажу, що в мене цей раз він трошки отличається. Так. О, не пристав цей раз. Хорошо форму взяла. Бачите ці кружочки, що я казала? Так, зараз я быстро, надо було, може, по одному, но я хочу два зразу, значить. Духовку раз відкрити. Так. Угу. Так, цей трошки той, що більший. Сделаю один надрізик без тих, без візерунків разных. Сейчас быстро спечу хліб і собираюсь на роботку. Ой, так не хочеться. Я це домашні роботи робила всі, які хочеш. Я дома люблю знаходитися. Люблю дома, всегда в мене так в житті було. Дома для сім'ї, щось робиш з таким удовольствием. Розподіляєш свій час, готуєш. Ну, все таке, я це люблю. Но життя. А на цьому зроблю узорчики. Тут він без цих кружочків. Хай буде два різних. Ой, а йти, щоб так прям заробляти гроші, то це трошки про друге. Так, бризну водою. В мене цей, без кришки я випікаю. Льод буду. Тікай, Міш, одійди. Ось такі кубики льда приготовила, потім кину зараз хлібчик ложу. Такий получився. Цей з форми, з такими кружочками класними. Мені так нравится візуально. Тобто вкус, да, понятно, вкус, но візуально теж якесь значення має. Не знаю, може, не всім так, мені візуально таке ж саме важне, як і на вкус. Такий. Цей той, що поменший. Ну, цей раз, да, відкрився хорошо. Він тільки такий ще гарячий, ну, твердуватий, він чуть-чуть постоїть, корочка стане м'ягенькою. Ну, я вважаю, що цей раз хліб удався. Як на мене, то я довольна результатом.
Зараз я його хочу зважити, якщо в мене вийде, в мене ж, коротше, все не буває гладко. Віса, це бачите, починають. Батарейка сідає. Так, 334. Це той, що маленький. І той, що побільше. Він гарячий, тільки його достала, але в мене так, у нас багато, да, женщин? <laughs> Ми можемо брати. Так, а ну 4, 449. Так, получается 450, легше запомнить. 450, я вже й забула, і 334. Получається з цього рецепта. Я зараз опять, може, кому цікаво, я рецепт під цим запишу під відео. Получається, по цьому рецепту дві таких хлібинки. Ну, неважно. По весу кому цікаво буде. А, ще розрізати же зараз я не буду, він, во-первых, гарячий, во-вторых, уже аж це я прийду з роботи, чи туди аж в 10 вечора. Щас я... В мене ще он... Це життя таке у нас цікаве. Встала собиратися на роботу ж я, мені на 10. Нема гарячої води. Ну, ёлки-палки, оце воду, воду. Голову я помила холодною водою. А що робити? У мене вже время, я її треба мити, щоб вона ще ж і висохли волоси. Ну, коротше, не пойму, що таке. Я вже її зливала, зливала, ні, вона все одно холодна. Зараз буду йти в душ, екстрім у мене зараз буде. А треба купатися, що робити. Коротше, буду якось зараз собиратися. Прийду аж у 10 вечора, не знаю. Будуть в мене сили, не будуть відео заснять, що він там внутрі, на вкус. Потім в якомусь слідуючому відео, звісно, озвучу. Ну, я не сумніваюся, що він буде і внутрі гарний, і вкусний. Хоча подивимося.